Будуть вчитися, гратися та пізнавати цифрові технології. У Чернівцях відкрили новий простір для дітей. Безпечний ігровий простір та цифровий навчальний центр у Чернівцях для дітей відкрила міжнародна організація Save the Children. Потрапити сюди може малеча будь-якого віку, як місцеві, так і внутрішньо переміщені.
Якщо в нас проходять табори в цифровому навчальному центрі, то це є розклад, і ми завчасно повідомляємо, і потрібно завчасно зареєструватися. Якщо це просто шкільний час і дітям важливо прийти і мати доступ до онлайн навчання, вони це можуть зробити вільно, без попередніх реєстрацій, лише вже на місці.
Є чим зайнятися тут і найменшим. Для малюків облаштували розважальну зону і підготували багато іграшок. Сильний. Яка машина класна, да?
Що так? І Деко тут.
Що це буде?
Це буде жираф. А це якась кухня, я не знаю.
Будеш ходити сюди гратися?
Да.
Будеш? А ти будеш ходити гратися?
Да.
Да, що тобі тут сподобалось?
Тоже кухонька.
Простір розташований на вулиці Героїв Майдану 5, позаду Юності Буковини. Приміщення підвальне, тож у випадку повітряної тривоги діти перебуватимуть у безпеці. Колись тут був ресторан, утім депутати обласної ради вирішили не продовжувати договір оренди і передати приміщення для потреб дітлахів.
Мій особистий пріоритет, що в комунальних закладах, тим більше там, де є освітні, поруч з ним не може бути якогось ресторану або кафе, або якогось іншого там призначення місця, і воно повинно бути тільки віддано під освіту. Прекрасна організація Save the Children, з якою ми підписали меморандум і працюємо по декількох напрямках, проектах. Оце перший результат цієї роботи. Ми дуже задоволені, вдячні їм за проявлену увагу до наших дітей. І вони створили такі прекрасні умови, які в комунальному закладі будуть надавати прекрасні, хороші послуги нашим дітям.
Олексій Бойко додав, організація Save the Children також долучається до ремонту відділення обласної дитячої лікарні. Загалом від початку повномасштабного вторгнення благодійники Save the Children лише у Чернівцях та області надали допомогу більш ніж 40 тисячам осіб, як ВПО, так і місцевим жителям. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.